Танк Т сімдесят два, самохідні гаубиці, бронетранспортер, зенітно-ракетний комплекс «БУК», набір реактивних снарядів та залишків ракет. Знищену російську техніку виставили на огляд у Старому парку у Тернополі.
Хочу подякувати за організацію виставки безпосередньо міністру внутрішніх справ пану Денису Монастирському, також держсекретарю Ем Ве Ес Юрію Лубковичу, які нам допомогли цю техніку провести, розмістити в місті Тернополі, для того, щоб мали можливість і до Дня Незалежності, і до Дня міста подивитися, власне, що робиться з тими, хто приходить окупантам на нашу землю.
Російський металобрухт. Цікава експозиція чи недооцінена небезпека у центрі Тернополя. Думки людей щодо таких виставок розділилися. Та ясно одне – вони привертають увагу. Особливо дітей. Їх тут чимало. Вони вилазять на техніку, усе хочуть побачити, всього торкнутися, дізнатися, як що працює. Кажуть, не бояться.
Трошки інтересно подивитися, що там всередині, як воно все зроблено, як воно виглядає.
А не лякає?
Ні, не лякає.
Що бачиш?
Танка.
Танка.
Сподобався. А от дорослі реагують по-різному. І з однієї сторони, усе це несе смерть і руйнування на нашій українській землі, кажуть люди. Інші, навпаки, підтримують такі виставки, хтось іще не визначився.
Это смерть.
Ми були з Лисичанська, я знаю, у нас стояв трофейний танк у центрі міста, по ньому вдарили, бо думали, що то старий просто танк, як музейний експонат, і по ньому вдарили, загинули люди, тому це не весело.
Можна мені до тої поваленої машини?
Можна. Я ще не знаю, як, як до них ставитися. Якось з однієї сторони страшно, з другої сторони якось незрозуміло.
Позитивно ставлюся до того, що тут вона стоїть, щоб подивитися, що ворог використовує, яку зброю, яку техніку.
Якщо розказувати дитині, що це знищені російські танки і прививати якийсь патріотизм з дитинства, якщо це правильно пояснювати, то позитивно відношуся. Бачила, що в інтернеті багато є відгуків, що кажуть, наші витрачені кошти, наше цей. Але загально, як в патріотичних цілях, дітям цікаво.
Виставка знищеної російської техніки під назвою «Вистоїмо, переможемо» діятиме у Тернополі до першого вересня.